Так, хвилинка уваги. Ну точно, хвилинка уваги. Якщо ти ще залишився, то ти красава і не чупан. Ну ладно. Коротше, всім здорово. Хочу вам, е, по-перше, подякувати за таку циферку. Циферка дев'ятсот шістдесят три. Це значить, що дев'ятсот шістдесят три користувачі, тобто підписників. І так от, скоро у нас буде один ка, тобто одна тисяча підписників. І хочу вам сказати таке. У мене буде проходити розіграш зборки на F S двадцять. Фермера, всім здорово. Ті, хто по фермерах, це для вас. А ті, хто не фермера, хочуть якусь другу гру бачити, там, наприклад, ссылку на War Thunder, чи на Мотор Депот, не на Мотор Депот, а на SnowRunner ви мене просили і так далі. Все це я можу зробити і на телефон, і на, на телефон. Просто напишіть в коментах. Головна ваша думка. Дивіться, е, хто хоче F S двадцять, в мене все буде. F S двадцять там є зборка, я ще виберу, яка в Т Г, спеціально в Т Г, і якщо хочете, щоб вибирати, то переходьте в Т Г. Зараз вам все покажу. Там або Львов С С С Р, або Бухало, або Дефолт. Ну ладно, дивіться, що робити. Перше, ми пишемо Коля Бінго в поисковику, написали один мене, во, один мій канал. Далі заходимо на рандомне, рандомне останнє моє відео, пофігу яке. Далі дивіться, е, заходимо, нажимаємо на назву сюди і е, попадаєте в опис. І в описі ви жмете, просто вибираєте от цю синю силочку, саму-саму першу, це мій телеграм, де пише телеграм. Переходимо по цій силочці, ми просто на неї жмемо і переходимо в Т Г. Нас перекидає мій телеграм-канальчик, приватний телеграм-канальчик. І от ви вже, братва, в моєму Т Г-каналі. От дивіться, пару секунд, десять, п'ять, п'ять-десять чекайте, як там в кого завантажується. Так, і дивіться, ви вже в мене в Т Г, ви вже знаєте всі мої подробності. І тут, братва, як тільки у мене буде происходити тисяча підписників, у мене вже все готово, тобто або нині, або завтра, коли тільки настукає тисяча підписників, я в цьому ж самому телеграмі розігрую зборочку, братва, реально, е, не в цьому самому телеграмі, я просто, е, дивіться, як це робити, щоб ви зі мною зв'язалися. Просто в коментарях пишете, що ви участвуєте, переходите по ссылці і додаєтесь просто в Т Г. Далі в Т Г е, я вас роблю адміном, ви мене знаходите, пишете мені в лічку. Пишете мені в лічку, що ви хочете е, участвувати, типу, в, роз, в розіграші, щоб я ваше ім'я вставив. І далі я вам в лічку, е, хто там кого вибирає рулетка, буде три спроби, то тим трьом людям я дам зборку, братва. Навіть не трьом, не трьом, всі, хто буде там, тобто від е, п'яти до десяти може бути людей. Тому давайте, е, шансів у вас багато во всіх, хто хоче реально зборочку, братва. От я ще не знаю, тут є от і моди, і зборки в мене в ТС. Просто-напросто переходите в Телеграм і е, пишете мені в лічку, що ви участвуєте, в лічку або в коменти. Все. І я ваше ім'я ставлю і, можливо, ви будете в розіграші. Ну, а тепер погнали до відео, то, блін, я вже майже три хвилини проговорив. Полетіли!
Ну що ж, і всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою <clears throat> Crossout. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Давно ми з вами, а точніше ніколи не нагадували про Крайзі, братва. Є отака от машина під назвою Крайзі. Чого Крайзі називається? Я не знаю, чого вона так називається. Просто дивіться, яка вона в дії, братва. І сьогодні у нас буде очередний обзорчик, очередна машина. Ну, коротше, обзорчик на цю воєнну тачку. Ну, як воєнну тачку, е, стрільбову тачку, яка в нас стріляє. Тому полетіли, гарного перегляду, погнали! Погнали! Полетели! Погнали! Погнали! Погнали!
Опа, і одразу мене перекинуло на якесь відео, а що так? Не пойму. Ну ладно, братва, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. А так мене ще й на своє відео з машиною перекинув. Прикиньте. Ладно, всім пока.